Друзі, вітаю! Коротко про добрива, які ми використовуємо у своєму господарстві. Дивіться, це в нас Яраміла комплекс. Ось такі добрива ми використовуємо переважно відкритий ґрунт малина. Ось такі. Далі Осмокот Про, формула 19-9-10, термін дії 5-6 місяців. Ось такі добрива ми використовуємо для малини, жимолості, клюкви, лохини, ожини, які ростуть у горщиках. Співвідношення 5 грам ось такого добрива на літру торфу. Добриво Агромастер, також пролонгованої дії, формула 12, 11, 18, термін дії 2-3 місяці. Ось таке добриво ми використовуємо у відкритому ґрунті, переважно це в нас є фундук, лохина, фундук щеплений на медвежий горіх та ведмежий горіх. Перевага даного добрива, на відміну від яри, воно засвоїться рослиною протягом 2-3 місяців. На відміну від яри, яру, грубо кажучи, внесли, дощ пішов і яри вже не видно, воно вже почало засвоюватися. А ось це добриво діє 2-3 місяці. Ціна ось цього агромастера на 200 гривень дорожча, ніж ось ця яра. Також ще є в нас агромастер 5-6 місяців. Формула, якщо не помиляюсь, 19, 10, 18, якось так, точно не пам'ятаю. Залишилося ще 3 кілограми, замовили нову партію, має приїхати з Польщі, маємо забрати. Ось так виглядає 5-6 місяців. Добриво пролонгованої дії. Використовуємо також на фундуку і на лохині відкритий ґрунт. Особливість цього добрива Агромастер, його необхідно вносити таким чином, щоб воно було повністю або перед фрезовкою, щоб зафрезувати в землю, вносити під ґрунт, щоб воно було повністю в ґрунті всередині. Ось такі хороші добрива ми використовуємо. Так, на рахунок боротьби з бур'янами використовуємо гербіцид. Ось такий, який фірма Адама. Це він йде по, якби, до всходовий і Total K. Ось такий. Також інсектицид придбали цього року Регент 1 кг. Це є в нас походу від щурів, від гризунів. Будемо випробовувати на медвежому. Також замовили ще один препарат, має приїхати. Фунгіцид використовуємо Sigma, Signum. Також використовуємо контактний фунгіцид, це у нас Median Extra.
Ще один фунгіцид використовуємо тазер, він вже практично у нас закінчився. Також для наших гризунів придбали ось такий препарат. Будемо при посадці ведмежого кидати один брикетик. Також використовуємо інсектицид, це в нас муспілан. Ось такий синій порошок. Дуже чудово працює даний препарат, ним дуже задоволені. Також використовуємо для укорінення різопон 1%. Ось таку хімію ми застосовуємо. Переважно ми робимо лише профілактику. Ось, друзі, ось такі препарати використовуємо в своєму господарстві. І ось такі добрива. До зустрічі.